Шалом, це Славко. Вас вже цікавить, чим я був зайнятий і чи мене Ютуб не забанив. Перше, працював, а друге, не дождетесь. Над чим я працював? Над українською культурою. Поки ще є час до миру, до, власне, не знаємо, що будемо по війні, і маємо час трохи на українську культуру. Оце ніж Івана Добощука, ви знаєте. Він зараз у Польщі, його вивезли зі Львову ще по війні разом з поляками, він в приватному володінні знаходиться. Що за нього можна сказати? По-перше, що це? Власне, чи це, ну, руків'я турецького типу 18-го, кінця 19-го, могло бути пізніше. Клинок, я в такий вірю, значить, полоса, оправа латунна. Хіршфангер, не хіршфангер. Сказати, що це пізніше, ні. Оця частина — це пандурський ніж. Крім оцієї оправи турецького кінжалу, характерного, знаєте, кліном не ками тої, що прийшла з кавказцями в 19 сторіччі, а ще оцього 18-сторіччого. Так що за це ми за руків'я не говоримо, але і з таким руків'ям він цілком може бути пандурським. Це пандурський ніж. 40-ві роки 18 сторіччя в Європі, в культурі це доба пандурів, як ви знаєте, чи пандурів. Давайте так, де в серіалі «Марія Терезія» ви можете на них подивитися. Раджу вам в другій частині. Взагалі, Марія Терезія непоганий. А нам в культурі вони дійшли завдяки оцій святій людині Мартін Енгельбрехт, гравюр, ви знаєте, з Аугсбурга, відома людина, значить, ось він. І він 1742-45 року видав оцей набір картинок «Солдати екзотичних націй». Оце от тілесне покарання в пандурів. Ну, ви знаєте, що була війна за австрійський спадок, правильно, Succession Krieg. Марія Терезія, ви пам'ятаєте, хотіли у неї вирвати Сілезію, графство Глац, каже: «Die Kaiserin hat sich mit dem Franzosen alliiert, das römische Reich gegen mich revoltiert». Це в пісні за Фрідріха співається. Ну, що можна сказати? І Тренк вславився в цій війні, що своїм військом, що грабунками, і лишилася оця серія картинок Енгельбрехта, і ми з неї дуже багато чого можемо дізнатися. Значить, так, самого Тренка у нас нема. Ну, почнемо з ножів. Два типу ножів ми спостерігаємо. Ось хорват. Ви бачите, руків'я такого ж типу, ви його зустрічали в хіршфангерах. Тут що треба сказати, що зброю Тренка це прикордоння, це от ці землі прикордоння турецькі, які по Карловіцькому миру перейшли, і перед тим уже 80-ті роки перейшли під владу Австрійської імперії. Ми за це будемо говорити в другому сюжеті. Я хочу виговоритися за ножі.
І потім поговоримо вже за нашого любого Пинтю. Бо вас цікавить оце розбишаство, я задоволений. Почнемо з великих розбійників. І зброї, як правило, що ці от рушниці, вони були, як правило, далматинські, довгі. Ми про рушниці не будемо говорити, це я вже цю тему для себе закрив, я з балканською зброєю розібрався, кому цікаво, можу. І оці от ножі робили їх по той бік кордону. Це не сараєвські ножі, це європейські, це штірійські ножі. Ви бачите, що впливи пандур, цього хіршфангера в оправах є і хіршфангера, і карабелі. Це дуже цікаві взірці. І, власне, чому нам за них йдеться? Нам потрібен серія українських ножів. Тому що за українські ножі ми дуже мало чого знаємо, як ви розумієте. Навіть за пандурські. От є два типи пандурських ножів. Оцей тип, значить, прямий, це дуже рідка зброя, знайти її в колекціях дуже важко. Хіба що у Славка є картинки уже цих речей. Два типи. І ось другий тип, бачите, пандурського ножа, це пандуреншпіце. То те, що було відомо, бо це заточка скоса, пандуреншпіце. Взагалі пандури війшли настільки в моду, що проти зброї віват пандур, це як плаути, це коротка така мисливська шабля, що неї пересікали жили на задніх ногах оленя при травлі, при парфорсен'ягд. Значить, ну ми мисливську зброю не розглядаємо. Вона наслідувала там віват пандур, значить, наслідувала. Це от другий тип пандурського ножа, кривий з пандуреншпіце. Ще один, бачите, теж руків'я в типі хіршфангера, чому ми з вами зараз поговоримо, як воно робилося, з чого воно робилося. І характерний захват, бачите, з перекладанням пальця. Значить, що мені в цих картинках подобається, зараз роблю легкий О, це улан. Пруський улан, їх теж почали. Чому це не в тему абсолютно, це в мене буде така схолія. Чому мені Мартін Енгельбрехт подобається? Це отаких от уланів вербували з Литви, значить, і з України в тому числі, і навіть дезертирів з османського війська в Бендерах. З фортеці в Бендерах теж сороковики Фредерікус собі навербував, тому що спис – це спис, як ви розумієте. Навіть коли фон Тренк бився 1739 року, отут от, будучи в угорському гусарському полку ротмістром, бився з татарами, значить, ну, як завжди, більшість втекла, як воно на війні буває, меншість лишилася завжди. І на нього наїхав, значить, тож улан татарський зі списом, він його зразу в живіт, хаудеген, цікаво, що у нього і там на рідких картинах гусар, не хаудеген у нього була. Там він згадує шаблю для поєдинки зі своїм майором, він же ж буйний був, а от у нього була хаудеген, палаш. Палашом він його в живіт, значить, палаш застряг, татарин його в живіт списом, спис обламався, ну на тому роз'їхалися, 6 тижнів Тренка лікували, не помер.
Що цікаво, потім ми чому за Тренка ми поговоримо. Ви всі задумувалися, що з Переволочною Карл XII та Мазепа рушили в Бендери. А якою дорогою вони рушили в Бендери? Чому вони переходили Буг під Очаковом? Чому вони не перейшли Буг вище напряму? Чому вони не пішли водорозділом? Яким маршрутом взагалі рухалися Карл XII і Мазепа? У мене карти я поклав, коротше, це буде окремий сюжет, я їх відкрию програми. Коротше, ну а це ми прикриваємо тему. І повертаємося. Робили ці ножі в Штирії. Ось штирійський майстер коваль, майстер кос, значить, там є ще і його дружина, яка продає коси на картинці, але на жодному з цих, на жаль, нема полоси для ножа готової. Ні він, ні вона, дружина, цього ножика з собою, ну, ножі робили інший цех, значить, ковалів. Як робилося це все? Чому зараз переходимо до сучасності? Я багато чого купував, я вам можу пояснити, сказати правду. Ви там кажете, що я пропиваю ваші донати. Це неправда. Ваші донати я використовую виключно для цілої дегустації, значить. Ася он свідок, нещодавно вона мене піліла, що я за чесно заработану пенсію, вже не пам'ятаю її чи мою, купив пляшку Венекера нову. Ну, люблю я Венекери, я скажу, що Женевери. Пляшечку Женевера купив, я скажу, ну це таке. Так ось. Ваші гроші в основному йдуть на відновлення українських ножів. Та колекція, яку я зібрав, вона вказує, що нормальний кращий ніж ще не зроблено. І я нарешті підвів ітог першому етапу свого збирання, значить, сказав, зібрав все, що можливо, що зроблено ніяк, не так, як можна було б, і потім кинувся в пошуках, з ким же це можна зробити. Попередньо я скажу, я за людей не буду говорити, я ще з ними не дуже знайомий, буду говорити за фірми. Кузня Петра, от я в нього купив дві полоси ятаганних ножів, значить. Бачите, характерний ятаганний ніж. Асінька, покажи, можеш ближе, кузні Петра, ось. Ну, перший, значить, як завжди, вибирав із жадності. Було у нього два. Надо було взяти цей. Вони так протравлені, я так сильно не люблю протравлені. Ну, це таке, мені подобається оте, як на старих історичних травлення, значить. Надо було б зразу взяти нормальний. Великий. Хтось військовий, який замовляв, відмовився. Бачите, що гнучкий, молодець. Зразу людина не сперечається. От я з ним по телефону говорив, чому він мені подобається і чому це можна сприймати як рекламу. Все я в нього чесно купив, без всяких скидок, так що це не рука, не асінус асінум африкат, значить, щоб ви не думали.
Хвостовик, ну да, ятаганний ніж буде, значить. Чому ятаганний ніж потрібен? Ну, то люблю я ятаганні ножі, значить. Отут железний хвостовик у нього наварен, тут трохи у нього, бачите, не провар, я це пообтирав. Ну це ж подивився тут, ну, наче схватився метал, нормальна якість. Тому що, кажу, а що ти такі стеклорези робиш, що 60 твердость, кому це що, бутилки царапані? Каже, люди хотять 60. Ну, я кажу, можу і нормальні робити, значить. Нічого, не, я буду грубо говорити, ні, я чому кажу не бикова, це не неповага до людини. Я тут з одним поставщиком арматури, значить, зв'язався на свою голову. Нож є такий. Наче показався мені нормальним. Купив у нього, я ж все-таки хочу зробити український ведмежий ніж фон Шпіса карпатський, тому що є в зірці, я купив у нього трохи фурнітури, в латунь у нього не була, значить, це біла бронза. Абсолютно нормальна людина. Хотів йому вже замовити нормальні частини за нормальні гроші. Як він відкрив, извините, свой рот, каже, он по цехам пошел. То, что он по цехам, это я и так понял, говорит, обращайтесь мне. Ну как тебе обращаться, когда у тебя одни размеры 20 на 14 на чертеже, а подписаны рядом 30 на 18. Так чему я должен верить? Я имел наивность спросить его, так он на меня открыл, извините, свой рот. Так що поки що для мене виробники фурнітури відкриті. Але цей наш от кузня Петра Федоряки, він каже, будем делать. Каже, з чого будем делать? Це от ніж те, що він називає гайдамацьким, ну це не його дизайн, це йому замовляли, роблять по дизайну, я його взяв, дев'ятка. Дніпропетровська, по-моєму, сталь, навіть українська. Чому 9Х, чому я за неї говорю? Тому що людина розуміється дуже добре і на твердості, і на сортах сталі, але повернемося. Як робили ножовий товар в 18 столітті? Штирійці, саме штирійці, бо всі оці ножі вироблялися в Штирії, штирійської сталі. Штирійці, значить, знали, тут у мене трошечки, де тут мої воплі? О, штирійська сталь, значить, оце от вона була. Мок сталь вони називали 0,4, 0,6. Вони ж тоді робили герб сталь, вони збирали, значить, шаршахен сталь, значить, це сталь на бритву, вона називала где-то 0,9 углерода по сучасних аналізах. І ще була месель сталь для монетного двора, для штемпелей, одиниця з чимось сталь. Вони, правда, робили шаршахен, вони стовбики сварювали, ну, примітивний дамаск, достатньо, полосовой дамаск, сварювали до однородності, значить, металу. Нам ця однородність, в принципі, не потрібна. Але штирійські чому треба? Бо штирійські ножі, ну, хочеться зробити, перше, поєднати технології штирійські, міст карпатських ромів, що працювали для трансильванців, значить, як воно цей Трансильван Ардялу, а їхньою, як воно, господи, ця Трансильванія, Ерделі, ну, коротше кажучи.
І поєднати ж з Карпатами. Чому, допустимо, от я подивився, оцей нож, нормальна людина, в той день, коли він мені видався нормальною людиною, бо був зайнятий, каже, давайте ви мені через 2 часа перезвоните. Я що зрозумів з оцих воплів приривістих половини? У наших виробників не дуже добре йдуть діла, тому вони всі на нервах. У них як оце пережитки советской технической интеллигенции периодически накрывает, как и меня, не я ему судья, ну, значить, але ж з кимось, холера, працювати треба. Пошукаю ще на Реберті, там один отлівав. Тому що, ну, литво наше слабке місце. Розумієте, що у нас навіть хіршфангери німецькі. Нащо нам тут німецькі хіршфангери, я не розумію в Україні. В Україні були Карпати. Правильно? Наші німці, австрійські німці. І ножі тут були карпатські. Є фотографії вже десь чотирьох ножів, навіть один був знайдений в Карпатах в районі лінії Арпада. Купа цього всього добра, я скажу. Що тут у мене? Так, це ось. Оце Стандхауер, значить. Просмотр. Оце Стандхауер угорський. Такі ножі, характерний угорський тип, але бачите, він. Ну, бачите, корни откуда растут, понятно, наследник пандурського ножа. І отут вам не буде видно, Ася, покажи їм. Оце ведмежий ніж фон Шпіца, видатного карпатського мисливця, захисника карпатських лісів. Ви ж знаєте, що Карпати вирубалися тричі. Перший раз її вирубили євреї австрійські перед Першою мировою війною, щоб уїхати на Брайтон. Потім румини, значить, в 20-ті роки чехи відновили Карпати, потім їх знов почали рубати, ну, війна повоєнна, потім їх Радянський Союз відновив, і зараз уже не знаю, хто їх вирубує в третій раз. От фон Шпіс був борцем проти вирубання Карпат, і це його ведмежий ніж. І цей ведмежий ніж я хочу зробити. Я навіть купив для нього рог, ви бачите, купив фурнітуру. І чому я зв'язався з кузнею Петра? Тому що ще от карінтійські всі оці ведмежі ножі були сварні. Був железный хвостовик, стальное лезвие и обкладки теж железные, щоб ни в коем образом не ломался, а гнувся. Як тільки я відкрив свій рот, кузня Петра зразу зрадів і каже, що да, делаю, я нержавейки ламінати не делаю, но з углеродистой сталі, каже, 0,5, значить, і 0,9 углерода, значить, оце 5Х і 9Х, я Дніпропетровські це ж наші сталі, я, каже, делаю. І тут я зрозумів, що людина глибоко знає життя і глибоко знає його на практиці. Розумієте, що поговорити ми всі можемо. Но щоб отак от сделать ламінатний клинок, він каже, сделаю. Чому я це до вас звертаюсь, мої любі Глядачі, тому що треба нам відновлювати українське ножарство, поки не пізно, поки ще Україна за нами, може, щось іще українське зробимо. Тому що на що тут оці сплошні ножи Самсонова тупі. Я вам більше скажу того, перервуся. Москвини тупі. Бо що нормальну статтю за ніж Самсонова їм написав я. Першу статтю за ніж 40-го року їм теж написав я. Потім я зрозумів, що більше їм нічого не треба писати. Влад Бев, чи хто він мене викладає в Ютуб, мені так було приємно, і в інтернеті вчора знайшов свої статті. Може, я помилився ім'ям та прізвищем. Я хотів зараз переконатися, але щось я вже стер. Історію я стер. Здається, Влад Бев, ну вибачте, ота добра людина, котра мене викладає, мені так приємно, що все-таки не забули старого. Так ось, поки не пізно, думаєте, будемо робити українське. Нормальне. І я оте звернувся, значить, попрацював, але зрозумів, що чому потрібен сварной? Тому що це характерний тип уже з 18 сторіччя ножі пандурів були так само штирійці робили. Як ви розумієте, шаршахенсталь використовувалася і в тому числі для ножів. Месерсталь вона була гірша, а нам не треба шукати. Оця от 9Х, він і на сабельні клинки хороший, між іншим, при нормальній закалці, при низькій закалці, он, в принципі, пружинить. Ну це не справа. Коротше, метал ми знайшли. Тепер кинулися ми шукати дизайн. Повертаємося до пошуків нашого дизайну. От бачите іще один красень. Знаменоносець пандурів, ви бачите теж оправа пандурського ножа, декор, який точками характерний для піхов. Зверніть увагу, значить. І так от через ці, вам ці картинки видаються поганими, насправді це якісні картинки, тому що вони видають головні деталі. Я відразу скажу, поки там з кузнею Петра ми домовимося за пандурський ніж, за полосу, я буду робити другий варіант пандурського ножа, найпростіший, з гайдамацьким. Я взяв чужий дизайн, оце людина собі замовляла, я не знаю його прізвище, вона я в кузні Петра, хочу подякувати, в принципі, ну, хороший дизайн ножа, людина замовила кілька партій, десь продавала, я хочу подякувати цій добрій людині, в ній креслення лишилося, що він, ну, потім він його, звісно, декором українським це все, ну так, українізував, але дизайн клинка мені сподобався, і я навіть зробив гірше, ніж він. Він сужував отак полосу. А це покажи, бачиш, а я зробив широку. І як тільки я зрозумів, що треба ж буде робити руків'я такого типу, зверніть увагу, що скільки у нього ножиків, один за пасом і один в портупеї маленький. Ну, клинок руків'я буде як в індоперських кінжалів, тільки з цього, з пластифіцированого дерева, з упрочненого дерева. Ми вже замовили. Там далі я вже різатиму, головне посадити його.
Ось іще один варіант. Бачите, з Сирмії. Сербський прикордонник, зверніть увагу, шабля пандурська, значить, піхотна, австрійська. Ну, за зброю ми чому аркебузи, ми потім поговоримо, це є. І ось теж ніж пандурського типу, бачите, але інший, це той, що, ну як не крути, треба замовляти клинок. І може і не один навіть. Не один це вже складно, тому що, ну ви розумієте, що я ж Ася меня кормит, но не до такой же степени. Що і ось, власне, я чому, тому що економить матеріал, я буду отакий от робити. Перший пандурський ніж, значить, прийде на днях дерево, будемо трошки упросимо, уменьшимо хвостовик, ну тому що тут же буде руків'я, воно ж має бути трохи сміщено, отак от. Трошечки його треба сміщати. Коротше кажучи, людина мала рацію, що сужу, а я все боюсь перелома хвостовика. От які в мене недоліки, я себе знаю, все робить як Аймо Лахті. Він каже, прибавьте железо вокруг дыры. Тому у нього автомат вийшов 6 кілограм. Він же не вчився, він 5 класів закінчив, ніякого матеріаловедення, оце сопромата он поняття не имел. Он так подивиться на деталь, говорить, прибавьте железо вокруг дыры. Тому що знає, що ось розоб'ється. І я от прибавляю железо, а потім держу, і ножик от не грає. От вони всі, розумієте, коли ви робите, є ще один виробник шашек у нас тут. Я його ще не можу рекламувати, тому що він ще нічого не зробив. Казав, зробить в вересні, а тепер каже в грудні. От як тільки він зробить в грудні, я чому його обрав, скажу. Тому що у нього клинок имеет малый вес. І він зразу в оцих от, з усією цією бикотою сперечається ж замовниками, з авторитетами, со знатоками, вместо того, щоб поубивати, він з ними дискутує. І він цим тупим пояснює, важить вага клинка. Що у ваших реконструкціях перше вас видає? Ломи. Всі ваші реконструкції ломи по вазі. Вони не відповідають вазі оригіналу, як правило. А я кажу, я делаю по оригіналу. Клинок показав мені масу 517 грам. Ну як після того можна не замовити шашку кубанського казачого війська? Коли він тобі на веси кладе клинок, і там написано чітко 517 грам. Ясно, що можна купити більш-менш нормальної якості дорожчу шашку, але ж вона вже послужила 100 з чимось років. Хай вже повисить на стінці, а я ще, може, трохи порубаю гілки на городі. Так що, коротше кажучи, повертаємося. Я буду робити оцей кривенький, як ви розумієте. А за пандурський ніж я просто закликаю вашу увагу, щоб ми всі. Ось, власне, я покажу кілька картин життя пандурів. Оце пан Петренк, а це його пандури, вони виганяють міську адміністрацію з міста. У них була така звичка, як заходять до міста, зразу женуть міську адміністрацію. Оце його картина, значить, це його побут, значить, пандурів. Бо взагалі я вам Енгельбрехта раджу. І тут ще десь, де ж мій Енгельбрехт був? Слухайте, де вже закрилась. Зараз я вам відкрию. За кожну ціну. Потерпіть мене.
Пандур і Хорват, Енгельбрехт фон Шпіс. Ага, щас. Де тут був фон Шпіс? Нож фон Шпіса. У нього два була ножа. Так, не ж так, Батле Фашова. Агіптіше, нож панду. Оце я вам А ось! О! О! Оця моя улюблена картина. Це фінансист єврейський, це його родина, значить, це його майно, а це натурально пандури. І оце діловий візит, це вони просять, значить, єврейського фінансиста за позику безпроцентну з відтермінуванням виплати. Це так називається. Бачите, він йому наступив на ногу і толкнет. Ну, ви розумієте, як це робиться. Наступив на ногу, толкнув, сухожилля порвані. Тут, що цікаво, є ще ж видаються от прийоми життя. Той, хто це малював, він багато чого знав із життя. От дивіться, як захищається угорський кавалеріст. Бачите, подвішена стойка. І друге, оця аркебуза угорська, що на 40-й рік, здавалося б, архаїчні оці аркебузи, але вони були, бачите? Ось його аркебуза угорського кавалеріста. Роблено в 40-ві роки, значить, то товпач це взагалі, власне, ну, товвай це розбійник, товпач це теж їхній різновид воїнства. Я думаю, що вояки пинті так виглядали, в принципі. І знову, бачите, розкішний пандурський ніж. Ну що, я вам вже багато чого розказав за життя цих добрих людей, значить, тепер поговоримо за головне. Як же ж воно виглядає? Так. Ось. Чи не єдиний пандурський ніж, який зберігся в зібраннях і який доступний у виконанні. Клинок 19 см, бачите, три креста, Віват Пандур, це пандурський ніж. Однолезвенний, з заточкою скоса, з поширенням, отут це характерна деталь, в принципі, для її можна навіть збільшити. Ми ж робимо сучасний ножик, в принципі. І от чому мені буде потім потрібно литво, накладки рогові, оці великі гвіздки, оці от речі, такі великі гвіздки для утримання руків'я. Там, де не було крестовини, отакі гвіздки служили для утримання руків'я. Оце от розкішний і найвдаліший для, тож 19 см клинок невеличкий, для відео розкішний пандурський ножик, погодьтеся. Що краще за це знайти не можна. Ось. Абсолютно характерна річ. Бачите, і симметрично, ось оце поширено. Я його, в принципі, якщо сучасно робити, ясно, що тут треба затачувати. І головне, щоб свар була від Сліди, що сварочний метал. Ну, про це ми вже поговоримо іншим разом, як тільки у мене буде клінок, який я вам вдасться зробити в кузні Петра з ламінату з штирійського, по взірцю штирійської сталі, як ви розумієте, змок сталь, це значить 0,5 вуглеця наша українська, Дніпро, здається, у нього, по-моєму, у нього дніпропетровські сталь українські, і 0,9. 0,9 це шаршахен сталь, тоді в Штирії називалася, вона для бритв йшла, бритвена сталь, а мейсен сталь, значить, для штемпелів, один, один з чимось. І ми такий розкішний ламінат зробимо, що ви іще взвизгнете. Ясно, що клиночок буде напоминать это, только менее варварский. Ну, що ви хочете, такі речі так прямо і робились. Бо я думав, що це обломаний цей спочатку хіршфангер, і по ширині виглядає на обломаний хіршфангер. Я колись ми ще поговоримо, я ж не всі свої картинки показав, як ви розумієте. Буде на що подивитися. А це от картинки Тренка, ви можете їх з задоволенням розглядати. Оце от пандур в обороні, защитна стойка, так от, в принципі, потім Потьомкін, оце до Юріша привчав, значить, свою козацьку піхоту в останній війні, коли знову формував стрільців козацьких, каже, пістолет і сабля, значить, атака, ну, Юріш польською, це штурм. Сам Тренко, от самого Тренка нормальним не знайшов. Де то був, ну, коротше, самі це все з задоволенням роздивитеся, тому що картинки обалденні. Ось, мені сподобався оцей, ви ж звикли, що гусари з цим, о! Оцей от гусар мені сподобався. О. О. Бачите? З палашом в зубах, розкішна картина. І ось теж защитна стойка. Бачите, пандура вверх, бачите, теж прикриття стойки, ну, рушниці по голову. Коротше, коли вам щось вдається недолугим, наприклад, форма прикладу, це тому, що ви не стикалися з балканською зброєю, з герцеговінською, наприклад, зброєю оцього турецького кордону. І не забувайте, що більшість речей підтверджується малюнками, автентичність їхніх речей. Ось оце, бачите, це вже пандурська ця, це швидше за все було або більше, або перероблена. З уламків шаблі часто робили. Я спочатку не вірив, хочу сказати, Юрій Андрійович Кісько. Я трохи не вірив в його циганському ножу для розборок, чесно скажу. Думав, старий прибрехав, кажу, от при його дружині, не це є. Але нещодавно, коли дивився ножи індійського полусвета, поліцейські фотографії, знаєте, що я знайшов? Геть такий самий індійський современний нож для розборок. Можете собі уявити? Через ромів все переходить. Знаєте, що більше цього робили ромські купці. Ну що, думаю, я задовільнив ваші вимоги. Ви ще раз можете подивитися на те, як треба робити Ножі, може, ви спокуситеся разом зі мною, а хто не може спокуситися на відновлення пандурських ножів в металі, може долучитися до цього шляхетного проєкту. Якщо ми це проб'ємо, ви потім зможете за нормальні гроші собі замовляти, а зараз просто треба, к сожалению, вкладувати і вкладати, тому що от то, що купуєш, воно не завжди підходить, треба замовляти власне литво. Ну, це біла бронза, трохи він його перегнув. Ну, це за коротше, так, за медвежі ножі фон Шпіса і чого москвини не зробили, ми зробимо в наступному сюжеті, а я зараз, вибачте, перервуся, бо буде, може, кулінарний сюжет за короля. Бай, лайкайте, підтримуйте справу українських ножів. Повірте мені, абсолютна більшість ваших донатів в вічність, інвестується в вічність, інвестується в українські імена виробників, тому що йдуть століття, а нема у нас українських виробників. Нарешті, хоч кузню Петра в більшій кількості можна буде знайти нашим нащадкам, звісно, якщо мир нас не видасть в руки нашого ворога. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.